Всім привіт! Мене звати Олександр Тимошенко. А в Україні що не день, то нова гаряча тема. Влада дозволила хлопцям вісімнадцяти-двадцяти двох років виїжджати за кордон, і одразу з'явилися обурення. Одні воюють, інші каву п'ють у Європі. Насправді це хитрий запобіжник. Влада боїться не менше Майдану, аніж ракет. А як показав нещодавний приклад по антикорупційним законам, ядро будь-яких протестів – це студенти і молодь. Краще вже нехай частина виїде, ніж завтра стоятиме на площі під вікнами Банкової. Але проблема лишається. У когось бліндаж, у когось селфі в Барселоні. Це створює відчуття несправедливості і ризику розколу. Влада думає, що випускає пару, але історія показує, коли студенти виходять на вулицю, кордони їх не зупиняють. Вічне питання: мир зараз чи боротьба до перемоги? Я показую опитування Gallup, більшість українців сьогодні каже: хочемо переговорів. І це зрозуміло, втома, втрати, розруха, але й інші. Тільки кордони дев'яносто першого. І тут головний момент. Якби всі, хто так кричить, завтра пішли у військкомат, то ситуація на фронті була б зовсім іншою. Бо гасла на дивані – це одне, а зброя в руках – це зовсім інше. Повернути всі території реально, але не завтра і не через рік. Це десятиліття роботи, економіки й сильної армії. Якщо хочемо вже зараз, треба мобілізуватись усім, без винятку. Отже, вибір простий: або боремось усі, й тоді є шанс, або довгий шлях розвитку з поступовим поверненням, або компроміс у переговорах, але чарівної кнопки дев'яносто перший рік одразу не існує. Світ знову обіцяє Україні гарантії безпеки. Але ми вже бачили, що ці папірці варті стільки ж, скільки мокрий картон під дощем. От пригадайте Будапештський меморандум. Ми віддали ядерну зброю, а натомість отримали війну і жодної вирішальної допомоги від гарантів. Це головний доказ, що чужі обіцянки не рятують. Єдина реальна гарантія – це власна армія. Сильна і здатна відлякувати будь-якого ворога. Світ поважає лише силу, а не красиві слова. Тому для довгострокової безпеки нам потрібен ядерний щит. От подивіться на Північну Корею. Хоч усі її засуджують, але ніхто не ризикує нападати. Україна має ресурси і наукову базу. І це питання часу і політичної волі. Хтось скаже, це надто радикально, але радикальною була і наша наївність у дев'яносто четвертому році. Ми повірили і тепер розплачуємось. Тому справжня гарантія миру не саміти і підписи, а власна сила. Якщо ми хочемо, щоб майбутні покоління жили без страху, то маємо зробити Україну державою, на яку ніхто не наважиться напасти. В інформаційному полі знову суперечка. Чи справді росіяни зайшли на територію Дніпропетровщини? Генштаб каже ні, а Діпстейт показує на карті зовсім інше.
Аналітики Deep State фіксують просування ворога біля села Дачне і позначають сірі зони під контролем росіян. Для багатьох це виглядає більш правдоподібно, адже їх карти вже не раз збігалися з реальними подіями. Генштаб вже офіційно заявляє, ніякого захоплення немає, це фейки, ситуація під контролем. Та, схоже, тут йдеться не лише про військову правду, а й про інформаційну стратегію заспокоїти суспільство і не допустити паніки. Маємо дві версії однієї історії. Одна показує реальні ризики, інша малює картинку стабільності. І тут уже кожен сам вирішує, кому довіряти більше – аналітикам з мапою чи чиновникам з прес-релізом. І тут, як завжди, з'являється Мар'яна Безугла. Каже, що Генштаб бреше, кидає фото з наради і запускає опитування в Телеграм. Ну а як же без шоу? Війна війною, а лайки за розкладом. Тому і виходить, що у нас два фронти: один під Дачним, а інший у коментарях під її постами. Пам'ятаєте, як можна було провести мирний мітинг під К М Д А? Просто сповістивши владу. Тепер це офіційно тільки з дозволу Генштабу. Начальник К М В А Ткаченко підписав відверту інструкцію: хочеш мітинг? Покажи перепустку від Генштабу. Уявіть, хочеш просто поговорити під стінами, але спершу орієнтуйся з генералом. У реальності це означає одну з двох речей: влада або перестраховується, або просто складає контроль над публічним простором на фоні наслідків антикорупційних протестів. Причому спецслужби не питаються, а просто кажуть, тільки якщо дозволить Генштаб. А паралельно кістяк всіх протестів, молодь, випускають з України. Тепер уявіть, ідеш на протест, а тебе питають, чи є дозвіл від генерала? І замість плакатів ти як герой альтернативної України судишся за мікрофон з воєнним аташе. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і очікуйте нові відео.